Diana and Roma. Family.
А? Де моя няня? Я мушу йти. Нарешті ти тут. Олівер, це твоя няня.
Привіт, няня.
Привіт. Але я не няня.
Є, юху!
Мені треба йти. Бувай. <laughs>
Я голодний. Ходімо.
Гаразд.
Обід.
Їсти, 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 їсти.
Що зазвичай їдять діти? Ідея. А-ха-ха-ха. Вау! Еп! Є! Ха-ха! Свіжі бурульки. Пам-пам, пара-па-па-па-пам.
А?
Твоя крижана їжа.
Що це?
Наша традиційна страва.
Я хочу справжню їжу.
Потрібна допомога.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Алло?
Алло?
Офіс Санти?
Яка їжа потрібна дітям?
Зачекайте, я перевірю.
Гаразд.
Фрукти та овочі підходять дітям.
Гаразд, дякую.
Будь ласка.
Ходімо! Так смачно!
Ням-ням-ням-ням-ням. Банан.
Це мені?
Так. <laughs>
Олівер.
Дякую.
Фух.
Супер! Наступний крок.
Оу, ні! Що за безлад?
Давай грати. Упс.
Олівер, треба прибрати.
Ні-ні-ні-ні.
Я знаю, що робити.
Вау!
Прикрасимо ялинку цими іграшками.
Єй!
Почнемо!
Ходімо. Один, давай ще.
Добре. Лови.
<laughs> Два, три,
Це дивовижно.
чотири.
Так гарно. Олівер, ми молодці. Є, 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 є.
Оу, ні! Що відбувається?
Пограємо в хованки. Єй!
Гаразд, ти перший.
Давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ідея.
Готовий чи ні? Я йду.
О, ні!
А?
<laughs>
Ага. Олівер, я знайшов тебе.
Є!
Давай, давай. Я зловив тебе. Тепер моя черга. Ти рахуєш.
Гаразд. 1, 2,
Тікай звідси. Вау!
9, 10. Де ти? Немає Санти. Привіт! Немає Санти. <laughs>
Хо-хо-хо!
Ідея. Гей!
О-оу!
Ать-ать!
Ха-ха-ха-ха-ха.
Привіт!
Гарний хлопчик.
Моя черга.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я йду шукати.
Санта.
Де ти?
<laughs>
Олівер тут.
1, 2, 3,
Є! Ха-ха-ха!
9, 10. <gasps> О, що це? А? Ага!
Ку-ку.
Я знайшов тебе. Що сталося?
Мені холодно.
<gasps> Ідея! Це.
Вау! Вау!
<laughs>
Допоможіть! Так краще. Дякую, Олівер.
Будь ласка.
Олівер, ти спиш?
Так.
Час іти спати.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Хей! Стоп! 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 Ідея! Привіт! Ха-ха-ха! Привіт!
Вау! Так круто!
Хочеш спати в санчатах Санти? Вперед!
Супер! Дякую.
Хе? Жили, були у лісі.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Санта? Упс. Що це? Санта, що ти тут робиш?
Я так втомився, я не можу тримати очі відкритими.
Треба відпочинок.
Так, влаштуємо спа-день.
Є!
Ходімо!
Вперед! Ого, вау!
Найкращий спосіб розслабитись – прийняти гарячу ванну.
Круто! Ванна готова!
Хороша ідея! Вау! Занадто гаряча для мене.
Я знаю, що робити.
А?
Сніг!
Супер!
Готово!
Так краще.
І маска для обличчя. Це корисно для твоєї шкіри.
А це для того, щоб ти був гарним.
Саме те, що мені потрібно. Дякую, друзі. А?
Давай зробимо тобі масаж.
Добре.
Санті потрібен розслабляючий масаж.
Лоскотно.
Здається, Санті потрібен спортивний масаж.
Ау, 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 ау. Стоп.
Вибач.
Після цього Санті потрібен масаж антистрес. Гаряче каміння. 1, 2, 3.
Що за запах?
О-оу.
О-оу. Допоможіть!
Фу, досить масажу на сьогодні.
Добре.
Добре.
<laughs> Наступний крок.
Що?
Сідай.
Сісти? Гаразд.
Салон краси для Санти. Я знаю, який стиль краще для тебе.
Хм.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А?
Чудово!
Що?
Це занадто по-дівочому. Санті потрібен рокерський стиль.
Єй!
Відійди.
Гаразд.
Ей! Готово.
Вау! О, ні! Що це?
Збережемо мій класичний стиль.
Гаразд.
Гаразд.
Що відбувається?
Обід.
Бургер.
Смачного!
Га? Такий великий.
Що у нас ще є? Смачного.
Дякую. Оу, ні. Я не знаю, як користуватися паличками.
Сподіваюсь, ти не проти перчинки.
Гаразд. Так гостро, дайте молока.
Точно! Санта любить печиво і молоко.
Єй!
О-хо-хо-хо! Дивовижно! Смакота! Хочете теж?
Так.
Так!
Вперед!
Ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Йога!
Сідай.
Час медитувати.
Закрий очі і відкрий свій розум.
Так, добре.
Ти робиш це неправильно. Дай мені.
А? О, ні! Це медитація, не рок-концерт.
Вибач.
Вдихай повільно.
Можна вже видихнути?
О, так, звичайно. Круто!
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Дякую, друзі. Я почуваюся набагато краще.
Будь ласка, Санта. Єй!
Це для вас.
Вау! Дякую.
Щасливого Різдва! Бувай!
Бувай!